Вітаю вас, любителі легкого вивчення німецької мови. Сьогодні ми перевіряємо домашнє завдання з теми Imperativ – наказовий спосіб. Вашим завданням було утворити наказовий спосіб по три речення на кожну особу на Sie, ihr та du. Перед собою ви бачите правильні варіанти. Давайте звірятись. Warten Sie einen Moment. Зачекайте хвилину. Zeigen Sie mir Ihren Ausweis. Покажіть ваше посвідчення. Unterschreiben Sie hier. Підпишіть тут. Schließt die Tür. Зачиніть двері. Seid höflich. Будьте чемні. Lauft nicht so schnell. Не бігайте так швидко. Frage або frag deine Lehrerin. Запитай свою вчительку. Arbeite nicht so viel. Працюй не так багато. Lies langsamer. Читай повільніше. Я сподіваюсь, перед тим як виконати це завдання, ви опрацювали правила та починали наказовий спосіб з дієслова, не забули поміняти кореневу голосну, не забули, що nicht ставиться перед тим, що воно заперечує, не забули про виняток дієслова бути та не забули у вічливій формі про займенник sie, який стоїть відразу після дієслова. Ну і звісно ж, не забули поставити знаки оклику після кожного речення, оскільки наказовий спосіб – це окличні речення. Вітаю! Ви стали ще на один крок ближчими до розуміння німецької мови. І тепер точно знаєте Deutsch Easy. Не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити нові цікаві та, головне, корисні відеоуроки. До нових зустрічей! Alles Gute!